Звітуватися міністру соціальної політики Наталії Королевській про готовність до оздоровчої кампанії довелося усім 24 областям України і Республіці Крим. Загальнодержавна селекторна нарада ізі столицею України проходила у режимі онлайн. Представляти Полтавщину доручили заступнику губернатора Валерію Пархоменку. Київ схвалив фінансування оздоровчого сезону у Полтавській області. Тут з обласного кошика виділили найбільше коштів в Україні – 22 мільйони. Загалом бюджет оздоровлення та відпочинку дітей – 64 мільйони. А ось щодо того, скільки дітлахів зможуть скористатися цими послугами, у Королевської були зауваження. Лише 77 тисяч юних полтавців відправляться у табори цього літа. Це 61% від загальної кількості. Міністр дала розпорядження дотягнути хоча б до 80 тисяч. Валерій Пархоменко запевнив, знають, як це зробити.
У нас сьогодні в області більше 15 спортивних шкіл, в тому числі обласна комунальна власність. Влітку проходять збори там діти. Ми сьогодні виділимо кошти на харчування додаткове, це 16 гривень на харчування кожної дитини при цьому пришкільному таборі. І таким чином також ці діти отримують відпочинкову послугу.
Улітку в області відкриється 29 позаміських таборів. В облдержадміністрації кажуть, Полтавщина готова приймати навіть малечу з інших областей. Наразі заклади мають понад 4 тисячі вільних місць. Також на канікулах відкриють 900 пришкільних таборів. У 10 з них діти зможуть ночувати. Окрім цього, влада обіцяє, цього року оздоровлять 15 тисяч талановитих та обдарованих дітей.
Координировать. Все нарушения нам передать.